Добрий день! Мене звати Ольга Герасимчук. Я учениця дев'ятого класу Черняхівського ліцею номер два. Сьогодні я хочу поділитися з вами поезією Івана Франка. Його твори – це джерело глибоких думок, що надихають і змушують замислитись над важливими питаннями життя. Франко – це не лише великий поет, а й голос, який досі лунає у наших серцях. Сьогодні я прочитаю вам його поезію «Чого являєшся мені у сні», яка сповнена ліризму та душевної ніжності. Чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарево червоне, здіймається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала. Із нього визвала одні оті ридання голосні, пісні. В житті ти мене й знать не знаєш. Ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені, хоч у сні. В житті мені весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на щастя оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха. І того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха. Поезія Івана Франка нагадує нам про силу любові, жагу до життя і глибокі переживання. Його слова відлунюють у наших душах і сьогодні. Нехай ця поезія надихає вас так само, як і мене. Дякую за увагу!